Не вірять, що влада перезавантажилася і хочуть, щоб нові керманичі держави відчували тиск суспільства, поки зміни не стануть незворотними. Минулого понеділка у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали про це вас, наших глядачів. Які кроки потрібні для завершення процесу перезавантаження влади в Україні? Парламентські вибори. Так вважають 22% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці. Люстрація. Так думають 18% респондентів. 9% вважають, що для перезавантаження влади в Україні потрібно спочатку довести до кінця антитерористичну операцію. І понад половина респондентів, 51%, вважають, що усі вище перераховані пункти або ж запропонували власний варіант відповіді. Процитую декілька коментарів на цю тему від наших глядачів. Олександр з Вінниці пише: крім трьох перших пунктів, потрібно негайно заборонити комуністичну партію, а також заборонити обиратися до Верховної Ради більше двох каденцій. Олег з Харкова пропонує свій рецепт – розігнати старих і набрати нових міліціонерів та суддів, зробити строк за корупцію 20 років з конфіскацією і встановити нормальні зарплати від 10 тисяч гривень. Потрібні дострокові вибори до Верховної Ради, але по новому закону, по відкритих списках. Це дасть свіжу кров в політику, вважає Юрій з Рівного. Такими були думки нашої онлайн-аудиторії. З цим же запитанням, що потрібно для перезавантаження влади в Україні, наш кореспондент Руслан Дейниченко звернувся до перехожих на вулицях Києва. Ось результат його міні-опитування.
Я думаю, що перезавантаження влади потрібно. Обов'язково Верховна Рада наша вже себе показала з усіх боків негативно, і обов'язково треба перевибирати нову Верховну Раду. Тому що діючим складом нічого не можна не змінити в цій країні. І велике сподівання, що люди дійсно оберуть парламент, який буде репрезентувати їхні інтереси.
Обязательно нужно провести парламентские выборы, потому что сейчас этот состав, который сейчас, из состава, который состоит сейчас это парламент, он не может решать серьезные вопросы.
Обов'язково треба провести парламентські вибори, бо нинішній склад Ради не може вирішувати серйозні завдання. По-перше, там партія регіонів, яка втратила весь свій авторитет, і комуністів треба звідти прибрати. Я взагалі б прибрала всіх депутатів, які там два терміни відсиділи.
Во-первых, там партия регионов, которая потеряла уже весь свой авторитет, и у нее совершенно другие интересы.
Треба дати зелене світло новим партіям і лідерам.
Перш за все, доцільно подолати ті проблеми, які відбуваються на Сході, тому що вони, якщо все так і далі буде відбуватися, вони можуть поглинути всю країну. От це саме небезпечне. Тому зараз доцільно згуртуватися і діяти єдиною країною. Друге питання – це, звісно, потрібно провести парламентські вибори. Вони повинні відбутися, щоб суспільство відчуло, що це їхній вибір.
Потрібна люстрація, щоб у владі не було корупціонерів. Можливо, декого із нинішніх політиків і варто залишити. Тих, хто не заплямував себе, а решту – молодь набрати.
Прийняти закон про люстрацію, яким заборонити тим людям, які займають керівні посади в державних органах, звільнити їх з цих посад і прийняти нових людей, нових українців, яких є дуже багато перспективних молодих українців, які можуть зайняти ці посади.
Якщо повністю знести всю систему, яка зараз є, то як результат лишиться нічого. І я думаю, що це буде найбільш коректним, от саме поступово вводити нові сили, тим часом поступово витісняти ті сили, які зараз у нас є політичні у Верховній Раді, там, чи при президенті, чи в будь-якій адміністрації.
Мне бы хотелось, такие люди, такие
Мені хочеться, щоб такі люди до влади прийшли, які не заплямовані, які не знають, що таке відкати та хабарі, не корупціонери. Не знаю, чи такі взагалі залишились в нашій політиці, хіба що з тих, хто ніколи не були у владі.